Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Зрозуміло, що вся детальна інформація та результати вже з'являться після самого Рамштайну, але якщо виходити з тієї інформації, даних, які ми маємо наразі, на вашу думку, наскільки він буде от прогресивним і продуктивним?
Та всі майданчики Рамштайну є прогресивними, просто є ті, які де проривалися дуже важливі кластери озброєння, скажімо, як у лютері, у лютому так званий танковий Рамштайн, де нам нарешті надали Леопард два, Челленджер два і навіть Абрамси. Ну і є певне сподівання, що буде розтанутий лід по авіації. Хоча я персонально на цю хвилину такого оптимізму не маю. Мені видається, що саме цей Рамштайн – це звірювання годинників у першу чергу по ракетах для посилення нашої протиповітряної оборони. Можливо, ще ми отримаємо кілька додаткових батарей тих самих Айріс-Ті чи НАСАМС, чи може навіть МІМ сто чотири Патріотів, а також серйозне нарощування у першу чергу боєприпасів до артилерії, бо артилерія і на цю хвилину залишається на дев'яносто п'ять відсотків зброєю війни.
Як саме вплинув от візит Столтенберга на дня повістки про Рамштайн?
Ну, я, на мій погляд, візит Столтенберга – це таке означування у світовій геополітиці, що Україна не залишається самою, що ніякої втоми від України немає, і що ми надалі будемо отримувати всю можливу дипломатичну, фінансову і воєнну допомогу. Знову ж таки, у частині акцентуації зброї, а нам зараз дуже потрібні літаки і далекобійні ракети, я не бачу поки що принаймні взаємозв'язування між, між цим візитом і потенційним скресанням льоду по цих зброях.
Ну, Росія дещо зараз змінила тактику, використовують авіабомби, як ми знаємо, але е, наскільки от ми можемо бути від ними захищеними і які мають бути засоби, аби ми змогли їх просто ушкоджити?
На превеликий жаль, саму бомбу перехопити практично неможливо, коли вже вона вийшла із пілона літака і стала на курс до своєї цілі, можна перехоплювати сам носій, тобто літак. УПАП тисяча п'ятсот має планерну дальність для завдання удару у межах від сорока до сімдесяти кілометрів. Отже, потрібна хороша авіація з ракетами, котрі б могли сягати далі, ніж на таку відстань. Скажімо, той самий еф шістнадцять може мати на борту таку ракету, як ей ем сто двадцять Амрам, котра може завдавати ураження цілі від ста шістдесяти до ста вісімдесяти кілометрів. Правда, Правда, є зараз такі дуже серйозні експертні оцінки, що, от, мовляв, ракету ей джі ем вісімдесят вісім змогли інтегрувати у літак міг двадцять дев'ять, то, можливо, і цю ракету удасться. Але на цю хвилину ще зарано говорити про такі перспективи.
Якщо говорити про тиск на Україну, який нині здійснюють, це як і західні партнери, так і сама Україна тиснеть громадяни. Чого не вистачає нам для вдалого контрнаступу, бо ми розуміємо, що він не має бути просто, а він має бути успішним. От яке нам потрібне озброєння?
Далекобійні ракети і авіація. Але я би дуже сильно хотів, щоб ми всі починали видихати у частині по контрнаступу. Ми так височенно підняли планку емоційного очікування, що вона починає нас дуже серйозно виснажувати. Великий китайський мислитель воєнний Сунь-Цзи казав, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. І звільнення наших земель буде організовано в такий спосіб, як ми зараз не можемо побачити. Ніхто не чекав харківської операції, але вона склалася. Нагадаю, що вона склалася за результатами чотирьохмісячної надважкої підготовки і роботи у даному напрямку. Ми будемо звільняти свої території, але хай направду ця площина лишається виключно у компетенції вищого військового політичного керівництва нашої держави.
А якщо говорити про реальність, так і наші бажання, і знову ж таки повертаючись до самого Рамштайну і пов'язуючи його з контрнаступом, яке озброєння от ми можемо отримати фактично?
Ну, ще раз, ми вже про це проговорили. Треба далекобійні ракети триста плюс кілометрів і потрібна авіація. Хоча я особисто не маю оптимізму, що це станеться саме на цьому Рамштайні. Разом з тим, сюрпризи можуть бути. Давайте дочекаємося кінцевих результатів за його підсумками.